Привіт! А сьогодні у мене питали е, таке питаннячко. Хто такий рід? Тобто, якщо, е, ну, давайте поступово розповім. Рід – це певна кількість людей в роду, які душі, е, ну, душі, допустим, е, померла людина, душа пішла на, не наверх, вона зразу буває уходить, буває неприкаяні, різні. Коротше, душа із сім'ї уходить там на навчання, в ангели, архангели, да? І в роду хто такий рід взагалі? Це певна кількість людей, там не може бути багато людей, там певна кількість людей, які знаходяться, в них є кармічні узли, кармічні борги, ну, багато всього, історія роду, там все, тобто у них є інформація про рід, все, що хочеш. І е, це певна кількість людей, яка не може змінюватись, особливо там вона не може змінюватись. Е, вони тримаються за свої місця. Є там душі, які можуть витісняти їх із роду, значить, на їхнє місце повинна прийти людина, яка каже, я прийду на його місце. Ну, як каже, прям не прям так каже. Це моє бачення того, що я бачила, і того, що я спілкувалась з родом. Це люди, е, знаходяться старі душі, да, вони можуть бути і старі, і молоді. І дуже хтось там в роду, от ви прийшла людина жива, здорова, і в неї почались проблеми. Вона, наче кажуть, відпрацьовує за рід. Значить, вона має право звільнити місце того, хто дуже косячив по роду. Якщо вона бачить, що ну прям зовсім, і в неї достатньо сили, мудрості і сили від вищих сил цієї людини, вона витісняє ту темну душу із роду, якщо їй на це дають дозвіл, якщо вона може відпрацювати, якщо бачить, що вона... Звісно, вона не повинна взагалі за всіх відпрацьовувати. Це душі, які були, і вони не повинні шкодити. Якщо ця душа, яка от жива зараз людина, достатньо сильна, і вона хоче стати в главу рода, і щоб їй не заважали, а навпаки допомагали. Якщо ви взагалі хочете розібратися з цим, то ви по законах енергії можете витіснити, звісно, ту темну душу, і ви стаєте на, на місце тої душі, коли е, людина помирає, вона стає во главу роду, тобто в, в ячейку цього роду. Е, Мені казали там е, в питанні, що можуть бути ці люди народжувались там далі, чи народжуються в Індії, там не обов'язково у нас, да, в Україні, чи де ви там живете, неважливо. Може ця людина народиться в інший раз, і вона не хоче бути там в роду. Це не значить, що її притягнуть до роду, і вона зобов'язана там сидіти. Ні, вона буде просто в іншому роду, і все, і включиться в інший рід. Тому що так по законах енергії вона має право перейти взагалі в інший рід і не сидіти в цьому роду. Значить, її відпускають, і там е, вищі закони приймають рішення, її відпускають зовсім в інші місця і в інші, не галактику, а в інше просто в Індію, да, там, в Єгипет. А, може, я жила в Єгипті і я не хочу в цей рід прийти. Може, я взагалі в іншому роду була. Звісно, тоді знаходяться тільки ті там душі, які чи, ну, прикріплені, і вони повинні там бути. Є дуже застарілі душі, які вже взагалі там не хочуть сидіти. Значить, вони чекають там якусь людину, і буває таке, що завершується род. Якщо завершується род на людині, значить вони просто, ну, я б не сказала, прямо утилізуються, але переходять там на якісь виміри, куди їм треба. Якщо вони дуже сильно косячили і прекращається род по чоловіку, то о, так трошки така серйозна тема, знаєте, прекращається по чоловіку, значить той рід вже не, не має особливого існування, йому нема куди енергію не дівати, не брати, нічого. Якщо вони достатньо токсичні, ті родичі, які були в роду, і вони жируть ту людину, вона може просто відмовитись від цього роду і сказати, що я не буду тягнути за вас лямку, чого такі косяки я буду. І якщо вона достатньо сильно енергетична і розуміє, що вона тягне лямку і вона не хоче. Якщо вона розуміє, що в роду знаходиться хтось, хто може їй допомагати, хто є сильний, все ж таки там якийсь відсоток сильних, вона допомагає вичищати, але поступово, не так, щоб ви сіли і чистили їх сутками, днями, ночами, е, життями. Ні, ви поступово тих, кого ви можете, тих, у кого на вас є сили, бажання і все інше. Ви їх можете підчистити, встати в свою допомогу, і вони якби вас тоді оберігають. Якщо ви народились чи народжуєтесь, ваша душа ушла наверх, і ви не хочете вставати в ланку цього роду, вас ніхто туди насильно не поставить. Тобто це все одно душі, які дали добро і туди пішли, чи по кармічним законам їх поставили в рід, і вони повинні там стояти до певного часу все одно. Більше їх не може стати, ніж вони є там в кількості в роду. Ну, десь так. Чи не знаю, відповіла я на питання, яке мені завдали, чи ні, але, будь ласка, приймайте інформацію. І всім дякую.